В тих умовах, в яких ми готувалися, і взагалі як це було важко. Ну, звичайно, це були особливі змагання для мене.
Наприкінці липня 2024 року у Парижі стартували Олімпійські ігри. У національній збірній України було 9 представників Полтавщини. Троє з них вибороли призові місця. Бронзу із греко-римської боротьби здобув Жан Беленюк. Людмила Лузан у категорії веслування виборола срібну медаль. А боксер із Полтави Олександр Хижняк у фінальному поєдинку зі спортсменом з Казахстану отримав золото.
Дякую Господу Богу за цю милість, що я тепер олімпійський чемпіон. Безмежна вдячність всім нашим військовим за те, що ціною власного життя захищають мир та спокій в моїй рідній країні. Хотів би подякувати своєму батьку, що допоміг мені дійти до цієї золотої медалі. Це наша нагорода разом.
У борця Жана Беленюка змагання у Парижі були останніми. Спортсмен на літній Олімпіаді завершив свою спортивну кар'єру.
Плани далі працювати, і зараз, я думаю, як у всіх українців, головна ціль – це перемога в цій війні над ворогом. Тому докладати зусилля саме для цього, щоб все ж таки життя українців нормалізувалося.
Цьогоріч, 23 грудня, Національний олімпійський комітет України визнав боксера із Полтави Олександра Хижняка спортсменом року, а його батька – тренером року. Про це стало відомо із сайту комітету. Відбулася 2024-го і Паралімпіада у Парижі. Там спортсмени із Полтавщини здобули 15 нагород. 6 із них – золоті. Це 5 медалей параплавців та одна у дисципліні штовхання ядра. Також наші земляки мають 4 срібла та 5 бронзових нагород. Найбільше медалей у параплавців. Для Дениса Остапченка це була друга паралімпіада. У Парижі спортсмен здобув золото, 2 срібла та бронзу.
Це дуже велика честь, напевно, піднімати прапор України на таку арену, де дивиться понад 10 тисяч людей, і всі слухають гімн України. Було дуже важко і за повітряних тривог, і за обстрілів. Особливо найважчий день на Паралімпіаді дався, коли 3 числа прилетіло по Полтаві. Тим паче на фоні того, що перед цим 2 числа я виграв золото, і всі дзвонять і вітають, і плачуть. І, тобто, був такий трохи резонанс.
Дві бронзові нагороди здобув і один із найтитулованіших параспортсменів із Полтавщини – 30-річний Євгеній Богодайко. Це його четверта паралімпіада.
Ми були неабияк замотивовані, навіть більше, ніж завжди, тому що дивимось на наших воїнів, на наших хлопців і дівчат, взагалі на всіх людей України. Так що ці нагороди для мене вони надзвичайно важливі, надзвичайно тяжкі, і я дуже вдячний Господу Богу, що так все Вийшло. Вони були надзвичайно, мабуть, тяжкими для мене, мабуть, самі тяжкі, тому що вже все-таки мені 30 років і дуже складно конкурувати з хлопцями, які більш молоді за мене.
27 грудня Євгенію Богодайку присвоїли звання «Почесний громадянин Полтавської громади».
Для мене це така дуже значима нагорода, тому що, ну, саме важливе для мене це, мабуть, визнання вдома. І все ж таки це підкреслює то, що багаторічна така титанічна праця, вона, ну, визнана. І тепер, ну, це мене мотивує ще рухатися вперед, прославляти наше місто, щоб його чули не тільки в Україні, а й по всьому світу взагалі.
До цьогорічної Паралімпіади у Парижі тренувались плавці у складних умовах та на високі результати все ж очікували, каже тренерка Галина Бойко.
Незважаючи на той важкий контент, який супроводжував нас під час цього циклу підготовки, на ті виклики, які були пов'язані з війною, ми цей іспит здали на відмінно. Дуже високий рівень психоемоційного навантаження і під час підготовки, і, відповідно, під час виступу, який вимагав достатньої рівень психологічної готовності спортсменів. І це, звісно, дуже високі функціональні, техніко-тактичні вимоги.
Нині параплавці тренуються щодня та готуються до нового циклу змагань. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.